Музеї за $1. Хочете відвідувати музеї та парки в США всього за 1-5 доларів, а не платити 20-30 за вхід? Ось лайфхак, який допоможе вам заощадити. Якщо ви отримуєте або отримували соціальні виплати та маєте EBT-картку, ви можете отримати знижений або безкоштовний вхід до сотень музеїв і парків по всій країні. Повний список музеїв, які беруть участь у програмі «Музей для всіх», можна переглянути на сайті. Оберіть свій штат та місто та відкрийте для себе список доступних музеїв. Квитки можна замовити онлайн на сайті музею або придбати безпосередньо в касі. Музей для всіх – це програма, яка надає доступ понад 1400 музеїв США людям, які отримують будь-яку державну допомогу. SNAP, пільги, інколи проходить навіть вік. Все, що потрібно – пред'явити EBT-картку. Важливо, навіть якщо ви більше не отримуєте допомогу, не викидайте картку, вона залишається активною для відвідування музеїв. Ця програма створена, щоб зробити музеї доступними для всіх та допомогти людям сформувати звичку відвідувати культурні місця. Діліться цим лайфхаком з друзями та плануйте бюджетні вихідні.